Влада зараз дурить людей. Влада зараз говорить про децентралізацію, а насправді там не децентралізація в тій Конституції, а укріплення президентської вертикалі і створення місцевих вождів, місцевих диктаторів. Влада говорить про нібито нормальні стосунки з окупованими територіями, а насправді це є реальна капітуляція. Цитата. В законі про держбюджет це стане Конституцією. Щороку передбачатимуться видатки, що спрямовуються на державну підтримку соціально-економічному розвитку окремих районів Донецької і Луганської областей. Україна гарантує визначення таких видатків захищеними видатками. Хто розуміється в бюджетній фінансовій політиці, ви знаєте, що це буде першочергове фінансування. Мало того, що зараз і так грабують людей, мало того, що зараз поставили просто непідйомні тарифи, які неможливо людям оплатити, встановивши абсолютно економічно необґрунтовану ціну на газ, мало того, що зараз попідвищували ціни на товари першої необхідності, на ліки, мало того, що довели максимально до зубожіння людей, які вже і так останні віддавали на революцію, а тепер як волонтери допомагають військові українському, то вони ще й хочуть зараз проголосувати, щоб гарантованими статтями видатків в державному бюджеті було відбудова інфраструктури територій Донецької і Луганської областей. Зараз всі українці мають піднятися, щоб прийти 31 числа під Верховну Раду, і «Свобода» буде проводити масову акцію протесту, щоб не дозволити ні одному депутату за то проголосувати. Бо то ще, бачите, ви ж мені не даєте договорити, це є квіточки ще, порівнюючи з тим, що тут написано. Мало того, що народна міліція, мало того, що вони в кожній сільраді будуть визначати, якою мовою вони будуть не те що спілкуватися, а вести державну політику. Так ще за це все ми будемо з вами платити. От ви погоджуєтеся, як громадянка України, що ви будете платити за весь цей безлад, який зараз відбувається на окупованих територіях. Я цитую. Мені не треба, щоб якісь там політики великі коментували, виходячи зі своїх інтересів. Я даю цитату, щоб українці знали, що вони хочуть голосувати 31 серпня.